Комедію про кохання, зраду, людські почуття у різних проявах та іпостасіях зіграють актори Маріупольського театру на великій сцені Закарпатського облмуздрамтеатру у неділю 19 березня.
Жінки, коли захочуть, можуть все. Навіть вистрибнути з власного.
Це уже п'ята прем'єра Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь в Ужгороді з часу відновлення роботи. Цього разу, за словами виконувачки обов'язків директора художнього керівника театру Людмили Колосович, на глядача чекає комедія, створена за новелами Джованні Боккаччо «Декамерон».
Ми працюємо 9,5 місяців, і вистава за рахунком п'ята. І нарешті це комедія. Вчора були страшні роковини розбомблення нашого театру, але ще напередодні, якби ми говорили про те, що ми поставили одну драму, потім другу драму, потім казку для сімейного перегляду, потім ми поставили вертеп Донеччини. І вже час звернутися до комедії, тобто час жити далі. Ми хочемо жити далі.
Гумор рятував людей у найскладніші часи, кажуть актори театру. Тому і вибір комедії не випадковий. Постановку вистави на запрошення Людмили Колосович здійснив режисер Закарпатського обласного угорського драматичного театру міста Берегова Олег Мельничук.
Перша розмова була в грудні місяці, і ми шукали матеріал, я дав декілька варіантів, але ми одразу сфокусувались на виборі комедії. Ось, тому що відчуваємо, що і нам, як акторам, і режисерам, і глядачам у залі, напевно, театр як терапія, це краще всього такий термін використати, і комедія для цього підходить найкраще. Не рефлексувати на певні теми, а, можливо, намагатись <coughs> перебороти якийсь, не знаю, страх в собі, ті жахіття, які навколо, перебороти саме засобами мистецтва і комедії, в першу чергу.
У виставі задіяні 7 акторів – хлопці та дівчата. Максим Філіпов виконує аж 3 ролі у постановці. Одна із них – злий та пихатий король.
Моя! Моя! Ну моя ж!
Але такий король у нас північний, зроблений невеличкий акцент на одну країну. Всі зрозуміють, яку потім пізніше згодом. І от така неоднозначна роль. Він трошки збочений, приїхав добитися любові від однієї француженки Елеонори. Але в нього нічого не вийшло. І там от така мораль, що от поки пихатого не опустити в туалет, <laughs> то він не стане нормальною людиною. Тобто от іноді це треба зробити.
Вистава проводить паралелі із сучасністю. Прем'єра комедії «Декамерон» відбудеться уже цієї неділі о 18:00 на великій сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру.